Із настанням весни хочеться швидше побачити розквіт природи. Але є мистецтво живопису, яке надовго зберігає на полотнах цю красу. Тож завітаємо до Луцької галереї мистецтв, де буяє всіма фарбами персональна виставка, що називається «Мої квіти» члена Національної спілки художників України Світлани Костукевич.
Мені дуже важлива ця виставка, тому що я для цієї виставки готувалася, по суті, все життя. Вчилася, працювала, але весь час думала, що мені колись прийдеться зробити таку виставку, тому що я член Національної спілки художників, і у нас колеги мої виставляються, і мені, ну, це природньо художнику виставлятися, показувати свою роботу, бачити зі сторони, зі сторони цю роботу, аналізувати і весь час бути в пошуку. Час міняється, міняється естетика, міняється стилістика. І оце, якщо художник не виставляється, він може зациклитися і залишитися в якихось там п'ятдесятих роках, шістдесятих роках, сімдесятих, вісімдесятих, а вже дві тисячі дванадцятий рік. І кожному художнику хочеться бути на рівні з часом. Мені здається, це, ну, це нормально і це... Але не то, що бігти за тим часом, і там, а просто бути в тому часі, переживати, любити цей час, любити людей, які біля мене знаходяться, ем, жити в творчості, тому що в цьому зміст мого життя. І от зібравши ці роботи, які є роботи, що з, з ранішого періоду, є пізнішого періоду, є зовсім нові роботи. Як ви знаєте, що як виставка, то спонукає людину до нових робіт. І вже перед виставкою появляються ще нові, нові. І мені здається, що треба художникам всім частіше виставлятися, але це дуже важко. Якщо раніше ідеологічно художнику було важко працювати, то тепер в матеріальному плані воно якось сковує художника, тому що всі ці матеріали, все це, все це ну, багато всього художника затрачує сили, енергії, і воно якось навіть не хочеться думати, вертається воно, не вертається, просто працюєш, вже нема куди далі. Вже в мене такий вік, що мені треба працювати якнайбільше, і те, що я отримала аванси від людей, від тої доброти, тої, ну, як сказати, наснаги, довіри, можливо, то мені треба цю довіру відпрацювати. Кожен талант – це подарунок, дар Божий, і ми в боргу від, і перед людьми, і перед Богом нам, ми маємо відпрацювати. Я як можу, так і відпрацьовую. Виставка має тематичну назву «Мої квіти». Квіти – це квіти не просто, що квіти десь подаровані, чи там, вони, по суті, вирощені. Я сама їх і вирощую, сама їх малюю, а і оці квіти ще з дитинства, тому що, малюючи квіти, я перебуваю в радості. І перебувати в радості – це теж природньо для людини. І хочеться ще, крім того, що я сама це маю таке задоволення бути художником, і хочеться передати ще дітям, тому що зараз, як мені сказали, а є інші цінності, не тільки мистецтво. Я була здивована, вчора така мова в мене була з одною людиною, я, я так, мені так було дико, як то, мені здається, кожна культурна людина має цікавитися мистецтвом. Зацікавлення може бути різні: собаки, коти, природа, там, Буковель, там ще інше, все це ми любимо, все інше, але є ще таке поняття, як мистецтво, і, я, і людям часто буває просто, я не знаю, чи закритість якась, я бачу, зустрічаюся з цим, стикаюся, і мені від цього трошки так е, страшновато.
Світлана Костукевич і справді не біжить за часом, не любить метушні. Навіть виставку цю можна цілком назвати післяювілейною, бо їй не важливо коли, а важливо що і як. Цьому навчає і учнів студії при власній майстерні, а також художньої студії «Сонечко» при недільній школі Свято-Покровського храму міста Луцька.
Працюючи з дітьми, зараз мені найлегше. Вони відкриті, вони мають величезні амбіції і мають плани. Наприклад, у мене учениця мріє працювати, вчитися, наприклад, у Відні або в якомусь іншому, тому що вже світ відкрився, кордони відкрилися, батьки хочуть дітям своїм дати гарну освіту, гарні якісь враження. І багато в мене є дітей, які вчили, вчилися в мене, ну, в мене вчилися студенти, їхні батьки в мене вчилися на кафедрі дизайну, а тепер приводять до мене маленьких дітей. І ми з ними граємося, бавимося, творимо. Я, я не, не схиль, прихильниця такої дуже жорсткої студії. Жорстка студія потрібна, коли людина сама доросте. От якщо вона бачить, що в неї щось там не виходить в творчості, вона мусить аналізувати і бачити, що їй бракує. І дивіться, скільки зараз книг, скільки зараз інформації, можна любов, любій людині навчитися і малювати, і творити. І дивно, нас художників стає менше, і менше, і менше.
Мені це трошки так незрозуміло, тому що є можливості. Я згадую своє дитинство, де олівець був за щастя, і я малювала зранку до ночі. Звичайно, я розумію, що зараз комп'ютери, інтернет – це легше. І що батьки хочуть дітям дати легший шлях, щоб, ніж такі, як, наприклад, ми проходили. Давайте розмальовуємо, розмальовки зробимо. І в мене дитинка почала малювати і плаче. Я говорю, що ти плачеш? А де розмальовка? По чому мені малювати? Розумієте, абсолютно не вчать мислити, не придумувати, фантазувати, ну, складати якісь плани, якісь проекти. Це тільки слова в школах, а в школах взагалі страшне робиться по мистецтву. Це я коли стикаюся, я просто, я навіть вже не хочу коментувати це.
За ці десять років, насправді, чесно кажучи, я для себе відкрив, хто такий є художник. І ось я зрозумів, що художник – це та людина, яка у всьому бачить красу. Одного разу, коли ми з Світланою Семенівною мандрували, їхали ми через поля. Це, мабуть, десь було в літній період. Я з такою тугою кажу: Світлана Семенівна, гляньте, які пусті поля. Чому вони не засіяні, бур'яни, гляньте, як шкода, це ж на Україні у нас. А вона каже, де? Кажу, та ось направо, наліво гляньте. Де? Ну, кажу, Світлана Семенівна, ось перед нами. Для мене все красиво. Кажу, як красиво? Та гляньте, квіти, скрізь квіти, хоч вони і бур'яни, хоч там і кульбаба. Я потім так собі придивився, придивився, я справді побачив в цих бур'янах красу. Тому я хочу побажати, Світлана Семенівна, щоб якомога більше цієї краси у вас було і ви її віддавали. І, зокрема, Світлана Семенівна, вона характеризується тим, що її роботи цікаві не лише для художників, не лише, не лише для людей, які розуміють в мистецтві, а для дітей, для людей взагалі старших. І разом з тим Світлана Семенівна ще цікава тим, що вона відчуває людей навіть на відстані. Знову ж таки, чисто зі свого досвіду, Світлана Семенівна якось мені подарувала картину, я завіз її додому до своєї мами.
І коли я показав мамі картину, це, здається, десь, напевно, на світі десь у вас так було. Е, показую мамі картину, вона каже: о, каже, а хто це намалював мою хату, в якій вона народилася? Я кажу, я такий зразу, о, ну, є Світлана Семенівна, е, така наша хороша е, подруга. Вона каже, та це ж повністю відповідає тій хаті, яку, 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 якої нині вже досі немає, тому що нова хата на ній виросла, і це досить далеко. Але Світлана Семенівна, якось так воно зійшлося.
При Святопокровському храмі в недільній школі десять років я вже кожну неділю приходжу, приводять до мене діток, і ми потрошечку малюємо. Які діти дуже здібні, то їх посилаю в художню школу, тому що художні школи в Луцьку дуже сильна, вона одна з найсильніших шкіл в Україні. І там відповідальні такі люди, я їх дуже всіх люблю, це мої колеги. І я в захопленні, і я ніколи не буду там їм конкурентом чим іншим. Якщо дитина, я кажу, дитина в мене дуже здібна, але бачу, немає е, ну, такої е, дисципліни. Так, кажу, не, не хочеш дисципліни зі мною, йдеш в школу, там і живопис, графіка, рисунок, скульптура, історія мистецтв, невеликі гроші, будь ласка, вчися, тому що ну, дуже швидко можна дитину розбалувати, якщо з нею непрофесійно працювати. А з маленькими дітьми дуже ще, ще важче, тому що непрофесійне відношення може зіпсувати людині взагалі шлях і життя. І дуже я обережно ставлюся до діток, і якщо у дітей є здібності, то я стараюся їх розвинути, показати. Ми приймаємо участь в різних конкурсах, в різних благодійних концертах своїми роботами. Я дуже вдячна, що діти відзиваються, відгукуються. Їм буває важко віддати свою роботу. Я собі уявляю, тому що мені теж важко, мені нема радості там особливої. Як що мені прийшли і кажуть, як ж ти зібрала ці роботи, що ти не продаєш роботи? А я кажу, так мені не дуже хочеться їх продавати. Я чесно, як продам роботу, потім в мене депресія починається, тому що я до неї так, нам не подобається, вона потім, мало того, що вона не подобається, я відштовхуюсь від неї. Я хочу бачити, якщо я віддамся, я забуваю, що вони були в мене. І мені треба зовсім починати якби з нуля. Коли я їх бачу, то я можу відштовхнутися і вже якийсь інший рівень вийти. Через це дуже добре мати і свою колекцію. Спочатку я віддавала роботи, в мене було ноль в майстерні. А зараз мені хочеться мати в майстерні свою колекцію і показувати, десь з, з людьми спілкуватися, доказувати свою точку, точку якби, світосприйняття своє доказувати, що я отак хочу бачити світ, а хтось хоче бачити інакше.
На персональній виставці Світлана Костукевич представила роботи, виконані в різних техніках живопису. Це і акварель, і туш, олійні полотна, живопис на склі. Цікаві роботи художниці із паперової пластики зачаровують витинанки. Художниця застосовує нові сучасні матеріали – текстурні пасти та акрил.
Ми разом вчилися з Світланою на одному відділі у Львові. А, і вже дуже багато років я прослідковую її творчість, ми зустрічаємося в майстерні, на виставках. А сьогоднішня виставка – це такий підсумок її, е, мабуть, ювілею, ювілейна виставка, яка показує, ну, на, я сьогодні побачила такі роботи, які я ще не бачила на її майстерні. Мені всі роботи подобаються, що робить Світлана. Справді, вона щаслива, що малює квіти. Але сьогодні на, в натюрморті я знайшла свою маленьку роботу, яку вона намалювала. Тепер, напевно, мені потрібно дарувати художникам <laughs> свої роботи, які би десь залишалися на полотні. Світлана талановита художниця, добра людина, віруюча людина. І вона завжди привітна, вона завжди тішиться і моїми роботами, ми можемо про все з нею поговорити. Я їй бажаю успіху, я бажаю доброго здоров'я і творчих злетів.
Світлана така людина, яка ніколи не тупцює на місці, вона перебуває завжди в русі, вона старається удосконалюватися, вона шукає якісь нові засоби для самовираження. Я знаю, що Світлана любить малювати квіти ще з дитинства. І коли ми споглядаємо її картини, то ми бачимо, яке у неї трепетне ставлення до природи, як вона відчуває красу кожної травинки, кожної стеблинки, кожного листка, кожної пелюстки. І виникає закономірне питання, що звідки в неї, в принципі, міської людини, ось це таке трепетне ставлення до природи, до всього того, що оточує і дивує нас. Колись давно вже, майже двадцять років тому, я писала статтю про Світлану Костукевич і Ми тоді багато спілкувалися, вона мені багато розповідала. Ось я про Світланою знайома, ну, вже багато десятків років, але я багато речей про неї не знала. І тоді, коли ми спілкувалися, коли я брала в неї інтерв'ю, вона мені розповіла багато цікавих речей, і я зрозуміла, звідки коріння її творчості, звідки в неї оце Natxnennia і це бачення і розуміння краси. Справа в тому, що Світлана провела своє дитинство на околиці Луцька. Навколо їхнього будинку були поля, і влітку ці поля розцвітали. Це були суцільні килими, білі килими ромашок, блакитні килими волошок, червоні килими маків. І ось Господь нагородив Світлану такою вразливою душею, такою відкритою для сприйняття краси, що коли вона бачила ці квітучі килими, її просто серце, її душа переповнювалися радістю. І хотілося якось цю радість висловити, передати іншим. І вона почала малювати. Я хочу зазначити, що художні роботи Світлани Костукевич – це не просто красиві картинки, що вони наповнені почуттями, емоціями, що у них відображено стан душі художниці. І це завжди для неї було важливим, і завжди вона на цьому наголошувала. А ще таким своєрідним кредом Світлани Костукевич є твердження про те, що вона дарує людям радість. Колись вона зізналася в тому, що ніколи не буде малювати атомну війну, мерців або проституток, тому що такі речі негативно впливають на підсвідомість людини, а вона хоче дарувати людям лише радість. Світлана Костукевич надзвичайно цікава і багатогранна особистість. Вона любить поезію, поезію Лесі Українки, Марини Цвітаєвої, Ліни Костенко. А ще вона захоплюється якимись такими не, нестандартними, такими цікавими особистостями, такими як чеський художник Альфонс Муха, як філософи Григорій Сковорода і Еммануїл Кант, як російські художники Філонов і Сомов. А в своїй творчості вона продовжує традиції відомої української художниці Катерини Білокур, Майстрів пензля китайських і японських, українських народних майстрів і, зокрема, Марини Прийма... Марії Приймаченко, естонської художниці Міле Лейс.
Я придбала її картини сім років тому. Вони в мене вдома висять. І я вам скажу, що бувають речі, які буквально за рік-два настільки приїдаються і, ну, хочеться їх поміняти, щось оновити, то це зовсім з протилежного, ну, як би сказати, е, діаметрально протилежні, ну, відношення до цього. Того, що сім років висять ці картини, я кожен день на них дивлюся, любуюся. І, і кожен раз дивлюся, як щось на нове, ну, кожен раз вони мені сприймаються по-новому. І кожен раз я бачу, що щось новіше, щось гарніше, яскравіше ті кольори. Те все сприймаю, ну, одним словом, дуже задоволена, що я їх придбала. І, і я думаю, що вони ще не один рік будуть мене цікавити і, і надихати, і, і, і радувати і мене, і дітей, і, і внуків. Художниця від Бога. А виставка теж. Виставка, ну, супер просто. Дуже задоволена, що прийшла, подивилася. Такий адреналін, таке, знаєте, приємне щось на душу після тих всіх наших негараздів, тої політики. Ну, треба таке робити і людей до чогось такого приємного, гарного надихати.
І ще мудрі греки говорили, що поезія – це живопис, що говорить, а живопис – це німа поезія. Тож насолоджуємося і одним, і іншим.